Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогоднішнє відео буде присвячене мобільному оператору Vodafone, а також можливості отримати спеціальні пропозиції або знижки від цього оператора. Всі мобільні оператори, спочатку Vodafone, пізніше Kyivstar, а далі Lifecell, підвищили вартість своїх тарифів, про що я говорив у вересневому відео і що було очікувано. І тепер виникає дилема, яким оператором краще користуватися, як отримати спеціальні знижки, пропозиції, тому що у всіх абонентів вартість зросла по-різному, але все рівно це неприємно.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Буде окреме відео, де я розберу, які зараз тарифи цікаві у всіх мобільних операторів, а сьогодні хотів би поділитися більше лайфхаками про те, яким чином можна понизити поточну вартість вашого тарифу, отримавши певні знижки, або як перейти на спеціальний закритий тариф у Vodafone. Про це на моєму каналу також є певні відео, але деякі сценарії вже не працюють. Тож запрошую до перегляду поточної ситуації. Поїхали! І перший варіант, яким чином можна понизити вартість вашого тарифу або отримати спеціальну пропозицію, це перенести номер до іншого оператора. І тут мова не тільки про те, що ви можете перейти до іншого оператора і отримати в нього спеціальний тариф, а ще на етапі, коли ви будете переносити свій номер, ви можете отримати або дзвінок від оператора із спеціальною пропозицією, він уточнить, чому ви переносите номер, а також вам може надати пропозицію, або навіть просто ви отримаєте смс-ку, якусь акційну пропозицію, там обниження вартості вашого тарифу чи запрошення в інший закритий тариф. Це все індивідуально, залежить від їхньої моделі і від того, як ви користуєтесь їх послугами. Одначе такий шанс досить таки високий, я десь би його оцінював як вісімдесят відсотків.
Вважаю, дуже потужна.
Інший менш ефективний варіант, одначе, також можливий, якщо ви будете просто телефонувати на номера підтримки мобільних операторів Lifecell і Kyivstar на нуль вісімсот і там далі, які вони в них є на сайті. І оператор Vodafone розуміє, що це конкуренти, мабуть, ви хочете проконсультуватися і може через певний час вам надіслати спеціальну пропозицію. У мене цей варіант спрацьовував не завжди, я кілька разів телефонував на Kyivstar і на Lifecell, і, можливо, після трьох дзвінків підряд протягом трьох днів я отримав знижку двадцять відсотків на тариф. Можливо, ця штука не пов'язана, але перед цим я не отримав жодної цікавої пропозиції, тим більше, що я активно користуюсь своїм номером телефону.
Штучка интеллект.
Тому спробуйте просто телефонувати на номера підтримки інших мобільних операторів, можливо, ви також отримаєте спеціальну пропозицію від Vodafone. І виходячи із пропозиції перенести номер до іншого оператора, ще є один варіант, який вам може дозволити обнизити вартість у рамках мобільного тарифу Vodafone. Тобто ви переносите свій номер до іншої мережі, припустимо, до Lifecell на один місяць. Після цього ви користуєтесь послугами Lifecell, і місяць проходить, і ви можете знову перенести номер до іншої мережі, і ви повертаєтесь у Vodafone. І коли ви повертаєтесь у Vodafone, то ви можете отримати спеціальну пропозицію від цього оператора, перейти в інші дешевші тарифи з кращими умовами І таким чином ви ніби, як і знову в операторі Vodafone, але для мережі ви будете новим клієнтом, знову і вам будуть кращі пропозиції, і так можна робити для того, щоб зменшити вартість тарифів, якщо просто звичайний перехід послуги ем ен пі на цьому етапі ви не отримаєте. Наступний ефективний варіант – не користуватись мобільним інтернетом. Я помітив, що в алгоритмі, а ми знаємо, що алгоритм – це послідовність виконання певних дій, і, мабуть, розробники Vodafone запрограмували таким чином, що якщо ви користуєтесь мобільним інтернетом, значить ви активно користуєтесь тарифом. А якщо ви, наприклад, просто телефонуєте, то ви не активно користуєтесь. Бо погодьтеся, що зараз кількість дзвінків відносно тих, як ми користуємося обсягом мегабайтів інтернету, вона стала непропорційною, зросла в сторону того, що ми більше користуємося мобільним інтернетом, меседжерами, ніж просто телефонуємо. І от коли я раніше більше телефонував і менше користувався мобільним інтернетом, тому що в мене була сімка іншого оператора в телефоні, Vodafone мені охочіше пропонував закриті тарифи, тобто можливість понизити вартість свого тарифу, перейти, наприклад, на Vodafone чотири джі ікс ес, там на той момент було два, здається, гігабайти інтернету, можливо, я вже помиляюся, тому що це пропозиції були давненько, мабуть, ще рік тому. Але мова в тому, що коли я не користувався в своєму основному тарифі Vodafone мобільним інтернетом, мені пропонували тарифи закриті з меншим обсягом мобільного інтернету. І при тому, що я активно телефонував, міг щодня говорити по п'ять-десять хвилин, але це оператора не турбувало, головне, що я не користувався мобільним інтернетом. Тому, якщо ви, наприклад, можете користуватися на роботі Wi-Fi і вдома Wi-Fi, обмежите користування мобільним інтернетом на вулиці і в інших місцях, то є шанс, що ви отримаєте більше пропозицій, більше акцій, про які я розповідав у окремому відео, від мобільного оператора Vodafone. Можете спробувати цей варіант. Я його десь оцінюю як п'ятдесят відсотків на те, що він у вас спрацює. І той варіант, який точно спрацює у дев'яносто відсотків випадків, якщо ви просто не будете користуватись вашим номером телефону. Ви можете використовувати його як додатковий, якщо у вас є сімка іншого мобільного оператора, приймати на нього дзвінки і робити все, щоб він, і називається на сленгі, голодував. Тобто ви не будете ним користуватись, не будете його поповнювати, будете тільки отримати вхідні дзвінки, смски, наприклад, якщо там підв'язаний мобільний банкінг і тому подібне. Так, це незручно, так, це певні клопоти, так, потрібно мати у телефоні слоти на дві сімки.
Ух, як закручено.
Можна, звичайно, його і на поличці потримати, це також, як, до речі, варіант робочий, і можна так робити. У мене зараз одна сімка лежить, але я підключив до MyVodafone, і я також по ній отримую спеціальні пропозиції. Але якщо це ваш там основний номер, то вам було б зручніше отримувати дзвінки від інших людей, які вам телефонують, а їх набирати з іншого номеру телефону. Тому краще, коли в телефоні є можливість ставити дві сімки, і ви можете паралельно ними користуватися. У такому випадку Протягом першого, другого, третього і так далі місяців ви будете отримувати нові нові пропозиції. Чим довше ви не будете користуватися своїм номером телефону, тим краще будуть пропозиції. Загалом ситуація на поточний момент така, що найбільше шансів отримати знижки можна тоді, якщо ви не використовуєте послугу мобільного оператора. А якщо ви активно користуєтесь мобільним інтернетом, то, на жаль, вам цікавих пропозицій дуже тяжко отримати або фактично нереально отримати. Що стосується переходу до іншого мобільного оператора і за допомогою послуги ем ен пі. Якщо ще три роки тому цей спосіб працював майже там дев'яносто відсотків випадків, то зараз, на жаль, ситуація не така. Я пробував кілька разів перенести і знову повертатися, жодної пропозиції цікавої не отримав, хіба що від конкурентів можна отримати цікавий тариф. Тому, якщо ви хочете обнизити вартість свого тарифу, то краще використовувати старе добре голодування. Якщо ви знаєте інші способи, то, будь ласка, поділіться в коментарях до сьогоднішнього відео. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, а також задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також буду готуватись до наступного відео, у якому розповім і порівняю, які тарифи є мобільних операторів, які з них конкуренти, які кращі. Тож до зустрічі, па-па!